Яка ж ти м'якотіла, вже мені це поперек горла, бачити тебе не можу. Такими словами чоловік пішов. А я просто реально не розуміла, що ж я зробила не так. Я ніколи не скандалила з чоловіком, не казала, аби він бавився з дитиною, навпаки, старалася робити все можливе, аби Дмитрик не турбував його. Саша сказав, щоб я сиділа вдома, і я так і робила, тому у мене в домі був ідеальний порядок, завжди готова їжа і саме ті страви, які Саша любив. До нас не приїздили батьки, бо Саша не любив нежданих гостей, зате сам любив провести час з друзями, тому я й слова йому не казала, коли він йшов відпочивати від сімейної рутини, як він це називав. На вихідні я залишала сина в батьків, щоб ми могли побути разом, хоч це й рідко бувало, але ми ходили в кіно чи вдома дивилися фільм. І ось тепер я, виявляється, мямля, і він не хоче зі мною жити. Я його своєю поступливістю дратую. «Дитино, – сказала мама, – твій чоловік ще отямиться, що була поруч з ним людина, яка його сильно любила. Але я дуже хочу, аби ти до того часу стала міцно на свої ноги і почала заробляти на себе сама». Я так і зробила. Знайшла на антресолях свій диплом, трудову і почала ходити на співбесіди. Без досвіду не дуже брали, але я була наполеглива і мене взяли на декретне місце в один офіс. Я була дуже рада і старалася не підвести. Мама допомагала з дитиною, тато допомагав грошима, і я ще й на аліменти подала, чим викликала щирий подив Саші. А ти диви, яка пір'я виросло! Але я нічого не сказала, бо вже добре оцінила, що скільки коштує. Коли у мене з'явилися другі стосунки, то я не знала, як себе вести, бо в перших я була поступлива, адже любила і довіряла, а що робити тепер? А як знову буде те саме? Не хотіла знову переживати ті ж почуття. Іначе, чуючи мої сумніви, на порозі виріс Саша. Оленко, я хочу вернутися в родину. Тяжко мені без вас. Як я помилявся стосовно тебе і того, як має виглядати справжня дружина, опора і надія для чоловіка. Це все та, інша, причарувала і все, я пропав. Але я завжди тебе любив, тебе і сина. Справді, на серці у мене потепліло, що нарешті той, з ким я жила десять років, оцінив мене, а потім кажу, а коли у Дмитрика день народження? Що? Не зрозумів він. У сина, якого ти так любиш, коли день народження? Я не пам'ятаю дати, ти ж мене знаєш, восени. Ну, ти хоч місяць запам'ятав? Уточнюю. Та що ти починаєш? Ще скажи, коли у тебе, я теж не пам'ятаю, але це не означає, що я вас не люблю.
Може, і не означає, але означає інше. Тобі все одно, коли у кого яка дата, бо думати треба лише про те, що треба тобі. Так от, мені не треба тебе зараз, від слова зовсім. Закрила перед ним двері і зітхнула з полегкістю, бо якби дійсно згадав наші дні народження, то прийшлося б хитрувати з датою весілля. Мені просто стало зрозуміло, що мені цього чоловіка не треба, не те, що для життя, але й просто слухати чи бачити вже дискомфорт. Я тішилася цьому звільненню, а тоді вирішила цей самий трюк провернути зі своїм залицяльником. Коли він знову запропонував зустрітися, то я не відмовилася і почала проводити і над ним, і над собою експеримент. Чи мені подобається з ним ділитися своїми думками, і чи він запам'ятовує те, про що я говорю. І знаєте, він запам'ятовував. Він одразу ж перестав приносити мені лілії, бо я не любила такий запах. Знав, що я не люблю гарячу каву і не їм в супі рідке. Він одразу запам'ятав день народження мого сина і прийшов з подарунком, хоча я йому не нагадувала. І я довірилася цьому чоловікові і ні разу про це не пошкодувала, адже мене цінували так само, як я цінувала його. Підпишись, підтримай українськомовний контент.